Hello, мої любі друзі! І ми з вами переходимо до наступного уроку, який, як ви здогадались, називається "Колекції та функції". Ми трошки зачіпляли з вами колекції на попередньому уроці, коли ми розповідали про, ну, коли я вам розповідав, а ви слухали уважно, про цикл for, коли ми проходимось по якійсь колекції. Тож, що ж таке колекція? Ми з вами сказали, ну, я показав, в принципі, як виглядає колекція list, але є ще декілька інших колекцій. І давайте ну, подумаємо з вами, що таке взагалі колекція. Колекція — це, по суті, набір елементів, які згруповані разом. Це можна уявити там із реального життя, ну, багато чого, я не знаю. У вас там є коробка, в якій лежать, там, я не знаю, білизна або якісь там футболки в одному місці. І у вас от вся ця коробка, можна вважати її колекцію ваших футболок, наприклад. Або потяг, в нього є вагон, і от потяг — це є колекція, а вагони — це кожен окремий елемент цієї колекції. Тож, які бувають колекції взагалі, для чого вони були створені, чому там все так, чому їх декілька, чому вони різні і так далі, тому подібне, давайте з вами поговоримо. Ну, навіщо вони потрібні, я думаю, казати, ну, немає сенсу. Ви розумієте, що для того, щоб групувати елементи. Це зручно. Нам же там, не знаю, у попередньому уроці ми там розглядали список студентів, правильно? Якщо в нас було там, ну, 20 учнів в класі, що в нас було 20 окремих змінних, ви уявіть собі, як потім з кодом цим працювати. Незручно. А так ми написали там: студенти — це колекція наших там учнів, наприклад. І все. І ми там звертаємось до студентів і отримуємо одразу список всіх студентів і з ними якось працюємо. Тож, перша колекція, з якою ви вже були знайомі, називається list. List – це список. Тут варто, от це дуже схоже насправді на тип даних array, якщо ви знайомі з іншими мовами програмування, за одним виключенням, яке тут є. Тож, список — це звичайна колекція. Виглядає вона ось такі квадратні в нас дужки, і тут якісь елементи. Елементи можуть бути різних типів. Тобто в нас може бути типу список з там строкою, потім там integer, потім там bool, bool, ну і що завгодно, типу, в нас тут може зберігатися абсолютно різні типи даних, в цьому і суть list а. Розмір list а також не визначений. Ми можемо додавати сюди 3, 4, 5, 10 елементів, скільки нам завгодно, просто можемо змінювати розмір цього list а. Тобто така досить зручна, проста структура даних, коли ми просто можемо напихати все, що завгодно. Ну, там, як коробка, умовно. Ви туди ж можете покласти і речі, ви туди можете покласти якісь там і комп'ютер, іграшки, і воду, і все, що завгодно. І це, по суті, є list. Ну, але так, єдина різниця з коробкою — це те, що коробка не збільшується постійно, а от list збільшується, є в нього певні механізми. Тож це колекція просто різних елементів. Все, думаю, тут додавати більше нічого. Другий — це set.
Set в нас виглядає як колекція унікальних елементів. Тобто ми так само можемо туди покласти різні типи даних: string, int, boolean, там все що завгодно, none. Але єдина різниця в тому, що він не буде зберігати два однакових елементи. Set в нас виглядає як отакими фігурними дужками. Ми будемо тут звертатися. І, наприклад, у нас тут буде там Антон, далі тут буде там 1, 2, там 3, ну неважливо, різні типи даних це підтримуються, такі фігурні дужки далі будуть закриватися. От, але якщо ми в який, ну, ми зможемо додавати елементи не прямо тут, ну, типу, інакше який був сенс, що ми там будемо прописувати тут 3, а в результаті потім отримаємо без нього. Нафіга ми тоді писали, правильно? Ні, ми можемо на ходу потім додавати методи, як працювати з цими для list а і для сета, я буду розглядати, коли ми будемо вже за комп'ютером сидіти. От. Але зараз запам'ятайте, унікальні елементи він зберігає. Тобто ось такої ситуації в нас в сеті її просто не буде. Буде лише одна трійка, потім, коли ми будемо з ним звертатися. Далі в нас є tuple. Це, до речі, якщо перекладати, list – це список, set – це множина, tuple – це кортеж. І tuple, він визначається ось такими от круглими дужками. І єдина різниця між сетом і list ом – це те, що це не змінний тип даних. Змінні, незмінні типи даних ми трошки з вами чіпляли. Це означає, що ми не можемо тут нічого змінювати. Ми написали 1, наприклад, 2, 3. Якщо працюючи зі списком, ми можемо потім додати ще елементи. З tuple ом ми так робити не зможемо. Нам просто програма не дасть змінити tuple. Якщо ми спробуємо там якимось методом, там отут, наприклад, є метод append. Це я просто забігаючи наперед, тут передаємо якийсь там елемент, і воно додасть його до існуючого списку. Тут є метод add. Він так само візьме і додасть нам до сету. У tuple а такого методу немає, і якщо ви там спробуєте щось зробити, якось там його змінити, у вас це просто не вийде. Це незмінний тип даних, запам'ятали. І остання колекція — це dict. Ну, не остання взагалі серед усіх, це просто з базових, там є ще і frozen set, є там колекції, які не в стандартній мові програмування Python, а там в якимось бібліотеках, стандартних бібліотеках або third-party бібліотеках. От, але dict, так, давайте тут якось букву C неправильно написав, не зрозуміло. То dictionary, він так само з фігурними дужками визначається сет, але яка в нього різниця? Dict, словник, це як об'єкти в JavaScript, це як, ну, словники або там мапери в інших мовах програмування. Це структура даних, яка каже нам ключ значення. Тобто ми пишемо якийсь ключ, наприклад, давайте тут такі фігурні дужки напишемо, і пишемо: ключ у нас буде name. Name. І тут пишемо там Влад. Так, щось я вже дуже криво буду писати, тому оп, нахилюся трошки. Далі там напишемо age.
І тут в нас буде 25. Тобто словник зберігає в нас структуру даних, де є ключ, і за цим ключем можна отримати значення. Ну, як це може бути взагалі зручно? Якщо ми просто покладемо там по черзі якісь значення в лісту, нам потрібно буде запам'ятати, а який по черзі в нас був параметр там вік, а який по черзі був параметр там ім'я і так далі. У словнику ми одразу вказуємо оце от ім'я, за ним типу Влад, оце от age, ось таке от значення. І ми можемо потім вказати, ну, знову ж таки, наперед трошки забігу, ми можемо потім написати там отут dict, ну, точніше, назва нашого dict а, dict, ну, так, зміна назватись не буде, але зараз для прикладу давайте так і зробимо. Далі у квадратних дужках просто напишемо name, ну, у лапках а вже ж. І він нам поверне Влад. Тобто він у пам'яті знає, що за цим ключем в нас таке значення. І так само ми за цим ключем можемо перевизначити ці значення і так далі, але про це все ми будемо розповідати з вами окремо. Тож навіщо потрібні різні типи даних? Ну, для різних задач, як мінімум. Ви от бачите, dictionary, зрозуміло для чого. Коли нам потрібно зручно якось зберігати якісь асоціації. Знаєте, це ще є таке поняття у інших мов програмування, у JavaScript, якщо не помиляюсь, асоціативний масив. Тобто асоціативний масив — це є dictionary, коли в нас є якась асоціація і от результат, ну, типу value, ключ, значення. Tuple навіщо нам потрібен? Для того, щоб ми якісь конкретні значення додали і знали, що вони не будуть змінюватись. Наприклад, там географічні координати. Ми хочемо зберігати географічні координати, ми розуміємо, що там буде лише два значення: x та y, там, не знаю. І нам не потрібно додавати, ми не хочемо змінювати, ми хочемо зберегти це як константа. Множина навіщо потрібна? Ну, множина про нас вона зберігає унікальне значення. Коли нам для цього, ну, це важливо. Є багато операторів, ну, коротше, є багато речей, про які я трошки пізніше буду вам казати, в яких множина прямо показує себе дуже-дуже класно. Список — це просто найпроста колекція, яка зберігає якісь дані. Є ще багато причин, більш складних, але я не хочу на них сильно зупинятися, просто скажу, щоб ви для загального розуміння це зрозуміли. Це швидкість роботи, там, наприклад, там список через те, що він там динамічно змінюється, ну або там не тільки швидкість роботи, а й пам'ять. Коротше, і пам'ять в деяких структур даних більше використовується, ніж в інших. І швидкість роботи. Одні структури даних працюють швидше, інші довше через те, як вони там всередині себе створені, але це вже прям тема окремого топіку, там я багато дуже на курсі про цьому розповідав, і зараз на цьому акцентувати увагу не буду, тому що нам зараз головна мета — це якомога швидше стартанути, а для цього все, що я вам сказав, цього буде максимально достатньо, тому давайте перейдемо і подивимось взагалі на реальних прикладах, як ми ці структури даних можемо з вами використовувати.